Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні думала, що його зробити, чи спекти, чи пиріжків, чи вергунів, і біляшів хочеться. В общем, сьогодні я замішу універсальне тісто, універсальне. А потім я буду думати, що я буду з нього робити, скоріш за все, що будуть вергуни. Значить так, водички в мене тут триста мілілітрів виливаю. Дріжджів приблизно п'ятнадцять грамів, можна більше, можна двадцять. Я кладу все одразу сьогодні. Пів чайної ложки солі і десь півтори, ну, півтори чи дві ложки чайних цукру. Олії десь приблизно три ложки. Так, зараз оце гарненько перемішаю і буду віяти борошно. Борошна треба від чотириста грамів приблизно. Борошно я завжди вію. Тепер, так як тісто універсальне, то я кладу чайну ложку, повну чайну ложку розпушувача. Це обов'язково. Замішую тісто, як завжди. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все у вас вийде. Ось таке я замісила тісто, таке не круте. І відкладаю відпочивати, вкутую, ставлю в тепле місце. Від, відпочивати воно в мене десь до годинки, а може навіть і більше. Не забувайтеся, з цього тіста можна робити пиріжки, ті, що в олії жаряться, ті, що в духовці. Можна вареники робити, але трішки крутіше замісити треба. Оце таке. Так що тісто відпочиває. Сьогодні в мене будуть вергуни. Тепер це тісто я розділяю на такі невеличкі частинки. Ось такі приблизно. Тісто таке універсальне, таке гарне. Я одразу ставлю сковорідку розігріватись, наливаю туди олійку і буду одразу ліпити. Так, і обжарюю, ось так беру тісто. Можна просто руками вивернути, зробити дірочку. А можна ось так, як я, вивернула і все. Ось таке легке тісто. І на сковорідку. В чому прикол в моїх вергунах, що вони повинні бути такої, як форми такої незрозумілої. Дівчатка, приблизно ось такі. Все вийде, все буде добре. Смажити треба десь приблизно по дві хвилини з однієї сторони. Все дуже легко, все виходить. Ось так вони обжарюються в мене. Знаєте, дівчата, колись у дев'яності важко було, то я оце замість щось такого тіста універсальну. І біляшів напечу, і з картоплею пиріжків, і вергуни, будь ласка, ось вам, чи то з повидлом, будь ласка, до чаю, <laughs> на любий вибір. Хто на? Ти хочеш з чим? З повидлом, на тобі з повидлом. Хочеш з картоплею, будь ласка, з картоплею, з морквою, хто з чим. Всі бажання виконувала. Ось таких я напекла, дівчата. Дуже такі апетитні. Заодно і молодість згадаю. Саме смачне тісто. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки. Пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!